Журналістів, які в душі почуваються вільними. І це величезний прогрес. Це люди, якими буде тяжко керувати, і які є найбільшою, найкращою гарантією свободи слова в Україні. Поряд з тим, що в Україні з'явилося багато вільних журналістів, зменшилася кількість високопрофесійних журналістів. Ми маємо випадки, коли неперевірені факти, ми маємо випадки, коли через низьку зарплатню журналісти часом піддаються на спокусу замовних матеріалів, виготовлення чорного піару так званого. Це нищить журналістику, це нищить довір'я до преси. А що найважливіше для журналіста і для преси в цілому, щоб люди їй довіряли. Тоді це слово має ефект. Тоді можна розраховувати, що сказане дасть якийсь результат.
Отже, в чому ви солідарні?